У нас атакував ЧВК «Вагнер». Це були перші штурми нашої бригади. Скажімо так, вони до нас довго йшли, десь тиждень. У нас була сіра зона між нами, там 1,5 кілометра. Вони видвигали штурмові отряди, просувалися далі, ми, ну, просувалися все ближче до нас, ми їх знищували, знищували, знищували. І в якийсь день вони там набрали своїх сил і намагалися перебігти, таке предисловие, через поле, там силами до посиленого взводу, десь до 30 військовослужбовців. Вийшло їх там до роти, але дійшло до нас, скажімо так, до 30 чоловік. І в кінці кінців, там перед нашими окопами добігло їх всього троє. І я вже сказав, що не будемо тратити боєприпаси, не будемо тратити снаряди, бо їх, ну, не було смислу, не було сенсу в них стріляти. Та сказав, що хай закидують, ну, з дронів гранатами в них. І почали кидати в одного хлопчика, в Андрюшу. Кидали, кидали, попали біля нього десь в полуметрі. Він почав вибігати з одного окопа в інший, ми його ганяли, дроном ганяли, і в якийсь час він просто дивиться на дрон і робить мені отак от. Такий от жест. І я бачу це і кажу своєму пілоту, кажу: "Помахайте йому крилами, якщо він здасться, я даю йому своє слово, що я його не трону". Ну, щоб для розуміння, в дрон не можна розмовляти.
Ну да.
Ні, можна, але не в модель Mavic, скажімо, не в ту модель, на якій ми літали. І ми зробили йому ці жести. Він махнув нам головою. Дистанція до нас була 670 метрів. А ще що саме цікаве, що він бігав з одного окопа в інший. І з кожного окопа його військовослужбовці, його товариші його ж виганяли.
Його
Чому?
Як він нам сказав, фраза була такая: "Вали отсюда, то сейчас дрон прилетит сюда и к нам сбросит гранату". И они просто его выталкивали ногами с этих окопов, из этих блиндажиков. И когда он понял, что у него нет места, где можно спрятаться, он понимает, что мы его видим, мы его ведем, мы все равно его убьем. И он решил нам сдаться. И он шел за дроном, пройшов метрів 300, в дроні сіла батарейка, прилетів інший дрон, показав йому також, що ми його бачимо, все хорошо, вивели його ну, на відкриту місцевість, я дав команду нашим всім підрозділам вогонь не відкривати. Мене відразу, звісно, не всі зрозуміли, чому так це треба робити. Але я сказав, хто зробить хоча б один постріл, я не пойму цього.
Я про жест не зрозумів. Є якась умовна мова жестів?
Дивіться, я вам скажу чесно, за пару Да, він зробив отак мені.
Він зробив ось так. Ви показали.
Чому?
А, чому?
Скільки це може продовжатися?
Why?
Да. Я до цього бачив, як на YouTube каналі літали наші гелікоптери і здоров, ну, привіталися з нашими військовослужбовцями крилами вліво, махами вліво, поворотом корпуса вліво-вправо. Я йому почав робити такі жести вліво-вправо, а потім зробив 4 метри швидко назад дроном, плавно підлетів метр вперед. І він сказав, що я оцей жест я і зрозумів. 4 назад, метр вперед. І показую йому дорогу, куди треба йти. Якраз поки ми з ним, скажімо так, вели перемовини жестами, то в нього не було ні одного пострілу. І він реально зрозумів, що це шанс на життя. Він прийшов до нас всіх 700 метрів.